Одяг для вагітних від бренду Esmara по дуже класній ціні. Лише 28 гривень за отаку одиничку. А одиниць у нас буде аж 60 і загальна ціна лоту 1650 гривень. Тут у нас є і гольфи, і лосини, і легінси, і платтячка. Давайте будемо дивитися. Є ось такі лосини, вони дуже приємні на дотик. Все для животика, все як має бути. Бачите? Розміри універсальні від S, XS навіть до XL. Є ось такі легінси, покажіть швиденько, буду швиденько показувати, бо багато чого. Є ось такі колготки, плаття сіреньке, як ви бачите. Далі ще є ось такі лосини, все для животика, щоб все ніде нічого не тисло. Ось такі гольфи дуже гарні, є ще чорні, різні абсолютно кольори. Ось такі футболочки, дуже приємні на дотик. Показую, що є відкрите. Відкриті є маєчки для годування. Все здебільшого запаковане, але може бути щось розпаковане. Ну, на то нічого страшного, бо воно все в дуже класному вигляді. Ось такі маєчки для годування. Також вони йдуть різні. Показую велосипедки, які в нас є. Так. Ось такі велосипедки. Далі є дуже класні теплі штани. Зараз покажу вам, бо себе берегти треба, особливо, якщо ви вагітні. Вони утеплені. Далі показую, є класні джинси. Нагадую, 28 гривень за одиничку. Уявіть, джинси за 28 гривень. Це взагалі дуже класна ціна. Ось поясочок для животика, кишеньки дуже класні, гарно сядуть по фігурі. Нагадую, лот 1650 гривень, 60 позицій, дуже солодка ціна. Всю інформацію залишаю знизу в описі. Звертайтесь до наших менеджерів.